Томагавки летять в Україну, і це викликає страх, хвилювання і запитання, чи правильний це шлях, чи можемо ми, як християни, підтримувати насильство, навіть для захисту своєї країни. Давайте розберемося разом. Сили постачають зброю, говорять про томагавки. Політики називають це засобом захисту, а світ став свідком нових загроз. Для багатьох це просто цифри, техніка, стратегія, але за кожною ракетою стоять життя, страждання і моральний вибір. Біблія каже, що ви сієте, те й пожнете. Гал 6-7. Насильство породжує біль, ненависть і нові війни. Навіть коли загрожує небезпека, ми покликані зберігати серце чистим. Християнська мораль вчить, що людина не має перетворюватися на знаряддя війни, навіть захищаючи свій дім. Навіть у Біблії ми бачимо, як праведні царі іноді йшли на війну, але з думкою про справедливість, з молитвою, з повагою до життя. Бог не схвалює кровожерливість. Він вимагає мудрості, розсудливості і милосердя навіть у битві. Що ми можемо зробити сьогодні? Чи молимося за мир, чи підтримуємо тих, хто бореться за правду, але без ненависті? Молитва – наша сила, любов – наша зброя, розуміння морального вибору – наша надія. Молімося за мир, за розсудливість лідерів, за захист невинних. Молімося за серця людей, щоб вони залишалися людяними, навіть коли навколо хаос. Сила томагавки сильна, але сила молитви і любові сильніша. Томагавки можуть вражати цілі, але вони не вражають душу, яка молиться. Сила війни обмежена, а сила Бога безмежна. Що обираєш ти? Насильство чи молитву? Війна чи любов? Мир чи ненависть?